Вітаю вас, діти! Розглянемо сьогодні тему розв'язання задач за допомогою рівнянь. Ви вже вмієте розв'язувати рівняння, використовуючи дві властивості рівнянь. А саме, ми можемо переносити доданки з однієї частини рівняння в іншу, при цьому змінюючи знак на протилежний, а також ділити обидві частини рівняння на одне й те саме число, яке відрізняється від нуля. Сьогодні на уроці ми спробуємо з вами складати самостійно рівняння за умовою, а потім ці знання застосуємо при розв'язанні задач. Розглянемо з вами завдання. При яких значеннях змінної значення виразу два ікс мінус три на п'ять більше значення виразу мінус сім ікс плюс одинадцять. Спочатку нам треба з вами проаналізувати умову і згадати правило, яке знаходиться у вас в правому куточку, на використання залежності на. Якщо у нас одна величина на якесь число більше за іншу, як отримали це число? Це або від більшої величини відняли меншу і отримали це число, або більша величина дорівнює менша величина плюс число. Ці дві формули однакові, ви використовуєте ту, з якою вам працювати зручніше. І так, у нас є два вирази два ікс мінус три та мінус сім ікс плюс одинадцять. Та число, наскільки значення більше або менше. І так, за умовою аналізуємо, що значення виразу два ікс мінус три на п'ять більше. Тому ця величина буде більшою величиною, а інша буде меншою величиною. Використовуючи правило, що більша величина дорівнює менша величина плюс число, складемо наше рівняння.
два ікс мінус три дорівнює, менша величина – це мінус сім ікс плюс одинадцять і плюс число п'ять, мова про яке йде в задачі. Давайте я вам ще раз виділю за допомогою маркера, щоб вам було зручно спостерігати за тим, які величини ми використовуємо. Вибачте. Розв'яжемо це рівняння. Не забувайте, вліво ми переносимо всі невідомі величини, які містять зміну, але вони змінюють свій знак на протилежне, коли переходять з однієї частинки рівняння в іншу. Справа залишилося одинадцять, п'ять і переходить сюди значення плюс три. Зводимо подібні доданки, дев'ять ікс дорівнює дев'ятнадцять. Ми ділимо обидві частини рівняння на значення дев'ять, яке нам заважає перед іксом, я ще раз нагадаю. І отримаємо х дорівнює дев'ятнадцять поділити на дев'ять можемо представити у вигляді звичайного дробу та перевести неправильний дріб у мішане число дві цілих одна дев'ята. Проаналізуємо наступну умову. Ми говоримо про вирази х мінус три, дев'ять мінус два ікс та число чотири. Зверніть увагу, що перший вираз на чотири менше, тому дев'ять мінус два ікс буде більшою величиною, мінус х мінус три меншою величиною. І за правилом, що більша величина дорівнює менша величина плюс число, ми складаємо з вами рівняння. дев'ять мінус два ікс дорівнює мінус х мінус три плюс чотири. Не забудьте, що більша величина дорівнює менше плюс число. Ми навмисно з вами проаналізували умову і записали за допомогою правила. Одна величина, інша величина і число.
Розв'яжемо рівняння. Мінус два ікс плюс х дорівнює мінус три плюс чотири і переходить сюди мінус дев'ять. Зводимо подібні доданки. Мінус х дорівнює мінус вісім. Нагадаю, що означає мінус х. Число, яке стоїть перед невідомою величиною, це мінус одиничка. Згадайте, будь ласка, цю властивість. Тоді нам треба поділити обидві частини рівняння на мінус один і отримаємо х дорівнює вісім. Ще раз, коли у вас залежність на настільки більше або настільки менше, можна складати умову рівняння за одним, за одним з правил, які написані у вас у правому куточку. Розглянемо з вами задачу. За шість кілограмів мармеладу заплатили стільки, скільки за три цілих шість десятих кілограмів шоколадних цукерок. Яка ціна кожного виду цукерок, якщо один кілограм мармеладу дешевший від одного кілограму шоколадних цукерок на двадцять гривень? Якщо ви проаналізуєте задачу, можна записати умову, що мова йде про мармелад та шоколадні цукерки. Мармелад та шоколадні цукерки. В умові ми зустрічаємо слово ціна. Я нагадаю, що це за один кілограм, тобто за одну одиницю товару. Далі мова йде про кількість. І згадуйте, будь ласка, що коли ми виходимо з магазину, ми з вами на касі обчислюємо вартість покупки, тому що ви не завжди купуєте цілу одиницю, а купуєте декілька одиниць, частину від одиниці товара. Тому тут ми записуємо вартість. Нагадаю, що для того, щоб знайти вартість товару, який ви купили, треба ціну помножити на кількість. Ми це будемо використовувати, коли будемо складати вирази для сформування рівнянь. І так, шість кілограмів мармеладу йде в кількість, три цілих шість десятих кілограма цукерок шоколадних, і сказано, що за них заплатили однакову кількість грошей.
Я по, по, по центру напишу однаково. За один кілограм мармеладу дешевший. Тобто, якщо сказати математичним терміном, то один кілограм мармеладу на двадцять гривень менший за кілограм шоколадних цукерок. І вас питають, скільки коштує один кілограм мармеладу та один кілограм цукерок. В колонці, де стоять знаки питання основні, мова про які йде в задачі, формую, позначаємо х. Нагадаю, що через х ми позначаємо меншу величину. Меншу величину. Якщо ви прочитаєте ще раз умову, то один кілограм мармеладу менше коштує, аніж один кілограм шоколадних цукерок. І якщо я запишу тут х, тоді кілограм шоколадних цукерок буде х плюс двадцять. Запишемо це з вами в розв'язанні. Нехай один кілограм мармеладу коштує х гривень, тоді один кілограм шоколадних цукерок х плюс двадцять гривень. За умовою задачі. Спочатку попрацюємо з таблицею, а потім складемо рівняння. І так, ми з вами вже сказали, щоб знайти вартість мармеладу, треба ціну помножити на кількість. Х помножити на шість. Це гарніше записати у вигляді шість ікс. Треба кількість три цілих шість десятих помножити на ціну х плюс двадцять. три цілих шість десятих помножити на х плюс двадцять. Однакова вартість цих двох покупок, тому слово «однаково» ми можемо замінити на знак рівності. І так, шість ікс дорівнює три цілих шість десятих помножити на х плюс двадцять. Розкриваємо дужки.
Не забудьте, що ви кожен доданок множите на число три цілих шість десятих. Переносимо невідомі вліво, відомі залишаються у нас справа. Зводимо подібні доданки, ділимо обидві частини на одне те саме число. Не забувайте, коли ви ділите на десятковий дріб, ми переносимо кому на один знак і будемо з вами ділити сімсот двадцять на двадцять чотири і отримаємо х дорівнює тридцять. А тепер ми робимо висновок. Зверніть увагу, що висновок ви робите такий самий, як писали у умові після нехай. Ця фраза зараз повториться, але вже з конкретними значеннями. Тоді один кілограм мармеладу коштує тридцять гривень, а один кілограм шоколадних цукерок тридцять плюс двадцять, це буде дорівнювати п'ятдесят гривень. Розглянемо ще одну задачу на складання рівнянь. Ця задача трішечки іншого плану. Вона передбачає, якщо ви прочитаєте умову, то виділите слова, які ми будемо застосовувати у таблиці. У Сашка було, і тут в, в питанні, скільки було у кожного, Сашко і Оленка, одразу можна поставити знаки питання і обвести їх червоним кольором, наприклад, щоб розуміти, що ми повинні знайти в нашій задачі. Далі відбувається якась зміна. Пишемо «змінилося».
та стало. І так, було, змінилося та стало. У Сашка було в п'ять разів більше грошей, аніж у Оленки. Пишемо в п'ять разів більше. Коли Сашко купив книжку за двадцять сім гривень, він купив книжку, тобто він витратив свої гроші, це буде мінус двадцять сім. А Оленка купила ляльку за вісім гривень, витратила вісім гривень. І тоді відомо, що у Оленки залишилося на тридцять три гривні менше, аніж у Сашка. І так, головні знаки питання у нас в першій колонці, там і у нас буде з'являтися значення х. Ще раз, через х позначаємо меншу величину. Менше було грошей у Оленки, тому напроти неї запишемо х. У Сашка було в п'ять разів більше, тобто це буде п'ять ікс. Якщо було на п'ять більше, було б х плюс п'ять. Далі ми з вами попрацюємо з першою строчкою, а потім попрацюємо з другою строчкою. Будемо складати з вами вирази, скільки ж грошей стало. Дивіться, було п'ять ікс, витратив двадцять сім, тобто стало п'ять ікс мінус двадцять сім. Було х гривень, витратили вісім, стало х мінус вісім. І тут з'являється залежність на, з якою ми працювали з вами на початку уроку. Нам треба з вами визначити, яка з величин є меншою. Ми це визначаємо по знаку, який присутній в умові. Значення виразу х мінус вісім буде меншою величиною, а друге буде більшою величиною. Давайте тепер спробуємо оформити з вами все це в розв'язанні. Нехай у Оленки було х гривень, тоді у Сашка п'ять ікс гривень. За умовою задачі.
Працюємо з третьою колоночкою стало. Спочатку пишеться, я нагадаю правила, спочатку пише, пишеться більша величина, потім менша величина та плюс число. Я вас прошу, будь ласка, обов'язково працюйте з таблицею, показуйте, як ви формуєте свої вирази. І так, п'ять ікс мінус двадцять сім дорівнює х мінус вісім і плюс тридцять три. Розв'яжемо рівняння. п'ять ікс мінус х дорівнює мінус вісім плюс тридцять три і мінус двадцять сім. Додамо від'ємні значення, це у нас буде мінус тридцять п'ять, вибачте, плюс двадцять сім, помилилася. Тоді це у нас буде і плюс двадцять сім. шістдесят мінус вісім, це у нас буде п'ятдесят два, а зліва буде чотири ікс. Ділимо обидві частинки на чотири і отримаємо х дорівнює тринадцять. Тоді, пам'ятаєте, я вам вже казала, що ми пишемо таку ж фразу, як була після нехай. Тоді у Оленки було тринадцять гривень, у Сашка п'ять помножити на тринадцять дорівнює шістдесят п'ять гривень. І так, зверніть увагу на те, за допомогою яких правил ми складаємо з вами рівняння при розв'язанні задач і грамотно їх використовуєте при виконанні домашнього завдання. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!